Слів порушувати не будемо, бо хочу пообідати. Бо ну, раз вже так у нас було заведено, що перед виступом обідаємо. Так що побажайте мені смачного, дякую. Друзі, дивіться, ну я не знаю, чи результати я буду розказувати, але декілька слів зупинюся, бо, як правило, останнім часом бачу, що так практикую, і воно нормально виходить. Що за період, за тиждень часу, спілкуючись, зустрічаючись з людьми, приходиш сюди і якби тему готовлять ті зустрічі, які ти мав, <clears throat> скажімо, з людьми. Буквально пару днів назад був в Стрию, зустрів людину, медсестра, які в залізничній лікарні ми роки пропрацювали, ну і почали спілкуватися, там спогади, то все. І е, наштовхнуло мене на, на отих пару слів, що яких я хочу зараз сказати. Цікава фраза, що я тебе часто бачу в Фейсбуці, бачу в соцмережах, що то то є, що ви там цей. Тобто зараз, якщо розібратися, сьогоднішня зустріч якраз і було пояснення, що то то є. Тому, друзі, то я утрірую трошки, але в даній ситуації, напевно, трошки як медик розкладу по полочках, що то то є. Друзі, дивіться, всі привикли в основному, хто в темі здоров'я, то знає, що таке БАДи. Бо їхавши з одним, це п'ятнадцять років назад, їхав з одним чоловіком, який я вчився в медучилищі, тільки він в паралельній групі, масажистом працює. Ну і почали розмову, і він каже, ти далі БАДами займаєшся? Я кажу, так. А кажу, Олег, ти знаєш, що таке БАДи? Та Орест, ну що таке? Ну, та я ж не знаю, що таке БАДи. Ну та БАДи. Я кажу, то поясни мені, ну, бо, бо мені приємно і цікаво чути, які є пояснення ще. Ну, у мене то є свої, а у кого. Та Орест, та що ти? Ну та що ти не знаєш, та БАДи? Ну, БАДи. Ну, ну так, аби до кінця, то я не знаю, але ну та БАДи. То, друже, то ми, вібравши інформацію, скажімо так, що телевізор в основному підводить нас під лікування, як припідніс на той час, що таке БАДи, для того, аби очернити і просувати аптеку. Тобто, друзі, тут без варіантів. Тому БАДи – це є витяжка, чиста, правильна, розумна їда. Але, але, і дуже три знаки оклику але, бо зараз кажете, що це теж подібно на БАДи. Ні.
БАДи – це, якщо розібратися, омега, риб'ячий жир, поліненасичені жирні кислоти. Лецитин теж з тої серії. Взяти вітаміни, один вітамін С, один вітамін Д. Тобто, друзі, як я вже зараз мав переписку з одною людиною, там якісь рослини Карпат, і цікаво, вона взяла е, телефон і так ззаді все знімає і каже, подивіться, у мене п'ятсот з лишнім найменувань. То ви розумієте, п'ятсот з лишнім найменувань – це однозначно людині за рік не посягнути. Тобто йде мова про те, що в тему ми тебе не пускаємо, бо просто ну, неможливо там бути, так само, як у медицину, теж ти туди не лізь. Медицина то є наше, ми маємо, то знаємо, ми розуміємо. Ти прийди, я розкажу, я тобі дам то до обіду, то після обіду. Як колись в армії жартували, брали анальгін, розломували і казали, оце від голови, це від живота, дивися, не перепутай. Тому в даній ситуації, до чого я підводжу, друзі, БАДи так, але БАДи – це вчорашній день. Вчорашній день, бо через те, що відкривши тумбочку, і вісімдесят шість баночок, і, і з чого почати, воно вже, чесно кажучи, надоїло. Але це є вчорашній день. Друзі, і ото-то на сьогоднішній день хочу вам припіднести, це є сьогодення. На сьогоднішній день я не зустрічав того. За діагнози це не є лікування. Я завжди кажу, за діагнози просто забудьте. Бо в мене такий діагноз, а при тому діагнозі що? А при тому, при тому. Ні, це історія, перегорніть з чистого листа. Це не має жодного відношення ні до БАДів, не має відношення до лікування. Тому, друзі, незалежно від того, який в тебе діагноз, а взагалі і забудь про діагноз. В даній ситуації це є оздоровчий комплекс, продуманий вченими, який потрібен не хворим, не з діагнозами, просто людству, незалежно від того, чи ти хворий, чи ти не хворий, чи ти ходиш, чи ти не ходиш, чи ти бігаєш, від нуля до останнього дня. Незалежно від того. Так, якби ми задали, задають запитання теж часто, а скільки пити? Ну, якщо ми говоримо про лікування, то поки не станеш здоровим. Якщо ми говоримо про життя, ну я для себе вибір зробив на сьогоднішній день, що це моє життя. Закинув в топку мій обов'язок піклуватися перед своїм фізичним організмом.
Фізичний стан залежить від топки, як Назар казав, що три лікаря лікують наш дванадцятиметровий, скажімо, завод по переробці їди. А ми на даний час незалежно. Завод собі працює, ми йому даємо все, рухаємося. Але це є святий обов'язок, оцей мінімум закинути в топку. Для того організм сам, він є самовідновлююча, саморегенеруюча система, придумана Богом, відновлююча, бо задають запитання, ну Орест, ну, ну давай реально дивитися, ну як так, ну от ти собі вдумай, ну ти ж є медик, ну як капсулка може повпливати на подзвонкову, міжпозвонкову грижу? Ні, вона не впливає на міжпозвонкову грижу. Включай тепер свій мозок. Порізавши палець, ти цілу ніч не спиш і в голові на клітинному рівні думаєш, як там клітинки зшиваються докупи. Чи ти спиш без задніх ніг? Рано встаєш, два дні ще походив, бінт викинув і забув. То що відбулося? Твій організм, маючи будівельні матеріали, обов'язково теж тема повинна бути, бо в когось кров не звертається, в когось ще щось, в когось нема з чого будувати, бо на чіпсах, на фісташках і на кока-колі ти не збудуєш нічого, ти тільки зруйнуєш. Організм має будівельні матеріали, і він сам складає, ти спиш. Так само в даній ситуації, якщо давши, от я, капсулка, от зараз вона у мене в роті, потихеньку вона підсмоктується в ротовій порожнині. Все. Але організм, маючи оце все, оцей комплекс, він знає, куди послати в першу чергу. Він набагато мудріший від тебе. І від мене в першу чергу. Набагато мудріший. Він знає, куди послати і що з тим зробити. Де залатати в першу чергу, де є життєво важливі органи, де є то, де є сьо. Тобто в даній ситуації, друзі, нам не треба бути великим професором. От професорі що зробили. Два варіанти. Хочеш, вивчай, стай професором, але ти не забувай, що ти втрачаєш час. А друга ситуація, йдеш за тим, хто вже є професором в тій темі. Тому, друзі, чому я про то говорю і буду говорити на сьогоднішній день? Знайде хтось краще, не звинувачуйте мене в тому, то ти так за ту компанію розказував і ти пішов. Я з дружиною шлюб брав, а мій. Я з тою компанією шлюб не брав. Була на той час нормально, давала ціну нормальну, давала нормальну продукцію. Долар підріс, якість продукції знизили, ціну підняли.
Я взяв розвід. Все, до побачення. Ви мені не підходите. Як хліб спортився, то я в магазині його не беру. Якщо компанія почала там щось засипати, насипати. Тому, друзі, в даній ситуації на сьогоднішній день це є продукт для всіх. Незалежно від діагнозів, незалежно від того, що в тебе відбувається. Тому в групах, ну, люди пишуть ще по старінки, що при тому діагнозі, при тому. Неважно. Ти є організм, твоя святий обов'язок для фізичного тіла закинути в топку, що необхідно, а це Елев вісім. Це є капсулка зранку, це є самий перший продукт, який був в компанії. Друга ситуація – це дай нічні, для того, щоб був, скажімо так, мелатонін, серотонін, хороший сон, а раз є хороший сон, організм відпочиває і тим самим відновлюється, має силу боротися з тими поломками, які виникли в організмі. І відтік жовчі, а раз людина нормально жовч відтікає, значить вона що, відповідно, стає добріша. Ну, друзі, на сьогоднішній день я ще розумію, що весь жовч мені добре не відходить, бо не раз буваю злосним. То я признаюся чесно, тому навіть не здумаю зупинятися, не пити. А якщо розібратися, то народ, залиште бути професорами, залиште діагнози, бо їх придумала медицина для того, аби ви туди не лізли. Трьохповерхові діагнози. Ми тим не займаємося. Ми займаємося питаннями здоров'я. Тому заявляю на весь світ, хто за мною слідкує, хто за моєю родиною, сім'єю. Ото-то це є для того, аби людина була людиною, аби була здорова. Як Оксанка каже, що її дитина каже, мамо, не хочу йти, бабо, до школи, бо хочу в кабінет, кабінет в розумінні, що розвивати бізнес в тій темі. Оксанка, так хотілося сказати, але не хотів тебе перебивати, що якщо би ти то не робила, то на сьогоднішній день тобі би сказали, бабуся, коли ти помреш, бо я так хочу в твоїй кімнаті жити. Розумієш? Тому або кабінет віддаєш, або кімнату. Тому дві різні речі. Тому, друзі, визначіть для себе, чи ви хочете віддати кімнату, чи кабінет. Тому визначайтеся, що краще. Краще, друзі, бігайте, молодійте, посміхайтеся, заробляйте кошти, допомагайте своїм внукам, правнукам і тому подібне. І не будьте для них обузою. Ну, але якщо ви для себе вибрали такий шлях, що каже, яка в тебе мрія, Ну, каже, ну не пити. Ну то не пий. Ну так, посидів і думаю, ну а як же ж без мрії потім жити? Тому, друзі, якщо у вас є мрія стати здоровим, то, то, то для вас. Якщо є у вас мрія бути завжди хворим, жалітися і розказувати, аби до вас носили цитрини, ну то тоді там лишайтеся, де ви є. Відносно результатів щодо себе, скажу так. Практично три роки я мав дві гульки на коренях зубів. Я був хірурга, робили панорамний знімок, однозначно операція. Ну, думаю, я вже одну операцію пройшов, досвід маю, ні, напевно, що я обмежуся тим, що вже буде. Оля Яремчук, е, значить, веде презентацію і каже, у кого які результати, то думаю, та я не знаю, ну енергія є нормально, ну, але то не результат, результат такий не було руки, раз виросла, оце результат. А тут, ну, щось не дуже тягну на ту тему. Я сиджу, пробую, стоп, а де мої вишеньки? Я палець в рот, Галя каже, та що ти, ти сидиш ззаді? Я кажу, та то ти собі говори. Де мої гульки? Пропали. По сьогоднішній день їх немає. Однозначно, що я розумію, хто то спрацював. Ну і яркий результат, я вже то казав і буду казати, це питання простати. Час від часу, я в один час, Оля каже, ти чого без настрою? Бо не люблю жартувати, люблю життя. Я кажу, як розкалене желізо, мені внизу живота. Друзі, як каже, у вас нещасні випадки на будові були? Ні, будуть. Так само в даній ситуації, як нема загострення, є питання, чому нема загострення? Бо загострення будуть. Але це не ті загострення, що ти впав і тебе на носілках в лікарню несуть. Тут є болі, тут є колі, але ти розумієш, що продукт працює. Хай він працює, то наоборот тішуться, що він, що гроші не пішли на вітер, що воно працює. Тому, друзі, енергія є. Сьогодні малий прийшов, діду, де ваші кубики? Я кажу, дивися, є кубики, нема солонини. Ну то, ну то про що мова може йти? Що я не працюю над тим, щоб там зайву вагу. Ну, ясно, в житті, але це купа років назад я мав саме більше дев'яносто вісім кілограм. От. Ну, на сьогоднішній день тримаюся, скажімо так, у межах свого росту. Я до чого веду, що це не є моя задача, скажімо так, тримати вагу чи там. Це продукт працює, я собі сплю, мене не цікавить, їм все, що хочу. Ясно, що ті порції полумисків змінилися, то вже однозначно, навіть близько того нема. Не хотячи, але ставлення до їди, до холодильника, до того всього змінилося. І на даний час такі яркі результати. Енергія є, себе добре почуваю, вага стоїть в нормі.
Ясно, що хотілося би, аби ти за один день став здоровим. Так не буде, друзі, бо ми назбирали, як сучка блох, за двадцять років назбирали хворіб, а попив три дні, хай результату нема. Друже, то, то не знати, чи тобі не треба сто тридцять днів пити для того, аби ти щось відчув. Бо в тому болоті, то ти мені вибач, коли хімія з рота не виходить, бо каже, держава мені ті таблетки зараз дає безкоштовно. Супер! То я жиру їх, бо через те, що держава дала. А то, що воно тобі шкодить, це що, про що? Галинка вже махає кулаком, не говорить. Ну, друзі, це все жарт, звичайно. Тому ото-то, чекайте, бо хтось мені дзвонить, то я, я так думаю, то я віддзвоню пізніше.
То вже хочуть Л М вісім.
Це є тема здоров'я, але здоров'я не зі сторони діагнозів, а зі сторони того, що ваш обов'язок дати організму. А компанія все для того придумала. Тому дякую Богу, що я сьогодні тут, що я маю можливість бігати, рухатися. Ну і десь, десь, знаєте, як колись казали, як ти себе чуєш? Та каже, подивися на мене. Та й будеш знати, як я себе чую. Всім дякую.